Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox, і сьогодні у нас буде друга частина по такій грі, як Лутіфай. Я вам попереднього разу казав, що якщо вам ця гра сподобається, то ми обов'язково до неї повернемося, ще трішечки тут пограємо і обов'язково переможемо з цього останнього боса, і навіть не останнього, а усіх у цих босів, які в мене, можливо, викликали проблеми минулого разу. А, і вам сподобалося, тому я зараз тут, я трішечки пограв без відео і трішечки прокачався, аби е, нам зараз з вами було легше. Давайте я вам відразу а, скажу, то що ну, зараз цих босів нам буде, е, ну, виходить, битися з ними нам буде не дуже важко, але а, тут буде ще багато цікавого, я вам все-все-все зараз покажу і розкажу. Перш за все, давайте подивимося, які в мене зараз є а, речі. Я трішечки, як я вже сказав, прокачався з минулого разу, і в мене тепер речі трішечки краще, тому що якщо я вам зараз покажу, минулого разу у мене, здається, ось такі сині, це були найкращі, які взагалі були, або епічні, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, але рівень в мене був набагато менше, а зараз в мене все майже міфічне, або навіть краще. Давайте для початку ми е, одягнемо тільки ось такий ось, так, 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 ось такий ось так, міфічний комплект з бонусом на е, рівень, аби рівень швидесенько отримався, і зараз ми з вами е, підемо по черзі перемагати цих босів. Я пам'ятаю, ми з вами перших двох точно сто відсотків завалили, і вони не дуже сильні, тому давайте ми сьогодні почнемо з цього харда. Відразу сюди переходимо, все це буде зараз швидесенько, я не думаю, що це все затягнеться. І подивіться, до речі, яка у мене а, акулка, це мій пет, я вам потім також покажу, де їх взяти. А, як бачите, ну, зовсім, зовсім не складно нам їх перемагати, у них по одній тисячі хп, а у мене по триста тисяч урону, тому я думаю, у мене, у мене ніяких проблем з ними а, не буде. Ні, ніяких зовсім проблем. Так, півтори тисячі, ти півтори тисячі, добре. А, тут іще, так, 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 і ось їх, о, все, добре. А, зараз четвертий, і далі вже буде бос. Це все насправді досить довго, якби можна було відразу запустити, аби відразу усі, усі, усі ці міньйони пішли. А, і за одну хвилю ми їх всіх могли просто а, винести. Але, але так не можна, тому потихесенько, потихесенько до боса доходимо. Все, і просто подивіться, як ми його з одного удару виробили. Так, і давайте ми з вами ще включимо, аби у нас, е, так, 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 працювали наші ці сундучки, тому що щось, щось мені а, нічого не падає, доки я там а, з, борюся з цими босами. Так, і пішли на наступну. Його також ми зараз швидесенько з вами пройдемо. А, так. Так, а ну йди сюди, а ну йди сюди, на, отримай, отримай. Так, але давайте ми знаєте, що зробимо трішечки ось сюди, отак ми зробимо, тому що щось мене напружує трішечки ці звуки цих сундуків, тому що, ну, вони якісь занадто гучні, мені не подобається. Так, продовжуємо. Так, три з шести в нас вже є зараз, а ми також все швидесенько тут організуємо, швидесенько все це зробимо і буде не дуже важко. А, тому що просто подивіться, скільки там в нього хп, у нього п'ять тисяч хп, так, а у мене триста тисяч урону за один раз буквально.
Оце я вже розумію рівень, оце я вже розумію такий прогрес, якщо порівнювати з минулим випуском, там в мене взагалі не було нічого майже, що я міг їм зробити. І здається, цього боса я ще не валив на попередній серії, чи, можливо, я саме його завалив. Не пам'ятаю, я лише сто відсотків пам'ятаю, що останнього боса я точно не проходив. Тому зараз ми це з вами виправимо. Так, з, з, з одного удару також відлітає, добре. А, і пішли, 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 пішли. А, у нас останній просто бос. Тут його можна навіть у трьох проходити, але мені це не дуже потрібно. сімдесят п'ять тисяч у нього. І давай, давай, просто іди сюди, зараз я тебе буду а, валити. Ось таким чином, по три тисячі вже хпшек у цих міньйонів, вони, вони ростуть, потрішку, потрішку, але ростуть. Добре, чотири з половиною тисячі, але, але це також просто а, не, не дуже важливо. Так, до речі, я навчився робити, знаєте, що я вам зараз покажу? Дивіться, обана, обана, ось таким чином переміщуватися. Я в минулому випуску не знав, що так взагалі можна, але це насправді прикольно. І а, якщо бути чесним, за допомогою саме цієї механіки можна а, набагато ефектив, ефективніше дратися з босом, і я вам це пізніше також покажу. Так, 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 все. П'ятий, п'ята хвиля, окей. А, покажу потім вам, як я можу а, валити боса за допомогою саме цієї ось штуки, за допомогою того, що я можу так дуже бистро, швидко переміщуватися. Насправді це а, допомагає валити навіть босів, які сильніші за тебе. Так, ось така ось у нас анімація тут. А, і <laughs> я, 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 на якому він стулі сидить, господи, це що таке? Це точно не трон. Так, ну привіт, привіт, привіт. Давай, мені, мені цікаво, зараз ми його завалимо з однієї тички чи ні. Ну давай, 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 який ти. Вау, як красиво це все а, анімовано. Окей, і... А, ну так, ми його <laughs> завалимо. Я можу навіть так трішечки від нього побігати, тому що він мені все одно нічого не зробить. До речі, якщо я навіть буду отак стояти, він мене все одно не зможе завалити, але а, давайте просто все. Ми його швидесенько валимо. Нам, до речі, щось дало. Подивіться. Якась епічна штучка, прикольно. Так, що я виконав? Я, до речі, якийсь квест виконав. Опа, все. Ми його... Е... Ну, все, дякую. А, так, і мені дали, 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 дали. Я точно щось бачив, я точно щось бачив. Так, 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 так. О, отаку мені штуку дали, але вона мені зараз не особливо потрібна, тому що в мене є краща книжечка, яка дає мені ще е, більше удачі. Окей, так, давайте заберемо оцей ось. Опана, так, забираємо. А, так, тут у нас що є? У нас тут нічого нема, нічого цікавого, тому що все, що можна було, я тут вже покрафтив. А, тому давайте йдемо далі. Це у нас, друзі, зовсім не кінець, тому що це лише перший острів. А, лише перший острів, і в нас є ще один. Ну, тут, от тут потрібно купити собі пета. Але у мене вже є ось такий ось пет, я його купив вже трішечки далі, тому зараз я нічого купляти не буду. Просто йдемо сюди. Так, а ну іди сюди. А, сідаємо на нього, отаким чином. Далі відкриваємо карту. Опана, і йдемо ось сюди. За цими координатами нам потрібно пройти а, півтори тисячі. Вау, цілих півтори тисячі, півтори тисячі блоків і, ну, не блоків, а метрів. Я навіть тут вже, здається, бачу, потрібний нам... Ні, не бачу. Чи бачу? Потрібний нам остров. Це він?
А, так, це він, господи, просто він дуже, дуже погано якось підгрузився, тому я, я бачив лише якісь кубики. Але, але нічого страшного, добре. А, швидесенько, швидесенько сюди пливемо, і тут у нас зараз будуть іще більше босів, і ок-, е, окрім босів ще всякі прикольчики будуть, я вам зараз також покажу. По-перше, м, так, припливаємо сюди. Е, так, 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 все. По-перше, у нас є отака штука, тут можна було, а, купити апгрейд, е, мого, моїх сундуків. Е, так, але я його вже купив. Е, я його за-, зараз активував, коли ми його активуємо, то нам випадають, е, виходить, е, речі з оцього другого острову. Але в мене вже вони були з третього острову, тому мені потім по-, потрібно буде туди ще попливти і ще раз це все <laughs> активувати. Але нічого страшного, ми потім це з вами також зробимо. А тут у нас знову ось такі ось, а, ось така ось людина, яка може нам допомогти щось прокачати, якщо нам потрібно буде. Так, так, так. О, міфічні по двадцять п'ять, окей. А це мені не потрібно. Далі він може мені допомогти з'єднати мої речі і може допомогти апгрейднути мої речі, але в мене вже все і так непогано, тому пішли. У нас тут є ще, скільки? У нас тут ще раз, два, три, чотири, п'ять босів. Так, тому, тому зараз буде цікаво. Зараз ми їх також будемо валити. А тут нічого складного особливо не буде. Так, цього валимо. Ну все. А, мені здається, зараз по-, наступні чотири боси будуть досить легкі, а ось на п'ятому потрібно буде вже, а, трішечки, трішечки прикласти зусиль, аби це все діло пройти, але у нас все вийде. Я в нас дуже сильно вірю, і все буде добре. А, зараз у них вже по п'ятнадцять тисяч хп, це вже немало, я вам скажу, але а, якщо порівнювати з тим дамагом, який я наношу, а саме триста тисяч урону, то їхні п'ятнадцять тисяч хп виглядають, ну, насправді дуже смішно. Але нічого страшного, вони в цьому не винні, тому зараз, о, вона просто боса знову з однієї тички ми валимо і все. А, ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі. Так, от сюди. сто, скільки там сто, так, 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 я не бачу. сто дев'яносто три тисячі сила, а у мене шість мільйонів двісті вісім вісімсот п'ятдесят одна сила. Мені здається, трішечки нерівний зараз буде бой, але а, можливо, він все ж таки щось зможе показати. І, е, до речі, чому зараз у цих міньйонів по дев'ять тисяч хп, якщо минулого разу в них було по п'ятнадцять? Чому вони стали менш сильними? Як це працює? Чому? О, а тут вже по тридцять тисяч. Це яка, якась дуже а, странна система, якщо чесно. Там спочатку було, в минулому, у минулого боса було по п'ятнадцять тисяч, стабільно. А тут спочатку дев'ять і потім тридцять. Якийсь дуже різкий перепад і не дуже, а, не дуже гарний. Мені не подобається, як це працює. А, краще нехай працює по-звичайному, як у всіх. Опа, так, цього боса валимо, двісті вісімдесят тисяч у нього, він також відлітає за один раз. До речі, у мене зараз є можливість активувати а, кучу всяких бонусів. Давайте ми все це діло активуємо. Опа, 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 давайте, хоба, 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 все, швидесенько все це активували. І просто подивіться, у мене скільки всяких бонусів тут там можна побачити. Так, ідемо до наступного босу. Тут у нас хард бос, окей, у нього вже п'ятсот тисяч зараз буде. п'ятсот тисяч це вже заявочка, заявочка. Але зараз мені здається, о, у них по двадцять тисяч, вони знову стали слабкішими.
А, я так розумію, зараз з якоюсь голом буде вже по сорок чи по п'ятдесят тисяч навіть хп. Ну, зараз подивимося, зараз подивимося. Мені здається, все ж таки п'ятдесят. А, але, але я не впевнений. Так, і скільки... Так, по п'ятдесят тисяч. Все ж таки я вгадав. Окей, е, валимо і валимо. Тут все ще п'ять хвиль, це не так багато. Тук-тук-тук, п'ятдесят, це, це вже остання хвиля, далі буде мікробос, і нам далі залишиться лише два боси. Зараз все, все це ми швидесенько, дуже швидесенько робимо. Ось сюди, давай, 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 а ну йди сюди. О, давай. До речі, а мені якась... О, до речі, я нарешті можу завалити його не з однієї, а з трьох тичок. Мені цікаво, ця акулка, яка за мною бігає, вона мені під час бою якось допомагає чи ні? Тому що я не помічав, здається, вона не, не особливо то й допомагає, вона просто є. Ну і гаразд, нехай просто є, вона як мінімум допомагає мені а, переміщуватися від острову до острову. Це вже непогана, непомага, непогана допомога від неї. Так, сорок тисяч, я думаю, там далі по сто буде. Але будь то сто або двісті тисяч, або навіть триста тисяч, це все без різниці, тому що їх усіх ми завалимо буквально з одного удару. Так, оцих валимо. Е, так, по сто тисяч вже, але знову ж таки це все їм не допоможе. О, по сто п'ятдесят вже тисяч. А, так, валимо, продовжуємо. Оба, так, сюди йдемо. Обана, ось такі ось техніки, давайте я вам покажу. Обана, прикольно, так? Е, і, до речі, коли я так роблю, то я не отримую е, урону, і саме за рахунок цього я буду вам потім е, показувати, як буду перемагати останнього боса. Тому що з останнім босом вже буде поскладніше, там не можна буде просто по нього пару раз клацнути і перемогти. Потрібно буде прям на концентрації з ним повоювати, і все тоді вийде. Так, два мільйони в нього, окей. Зараз ми ці два мільйони в тебе просто заберемо таким чином і все. О, нам випала ще одна якась така книжечка. Ми її заберемо, але вона не дуже мені зараз корисна, якщо чесно, у мене таких вже багато. А, вони мені не потрібні. Так, і йдемо. Ось тут у нас зараз буде останній бос. Просто подивіться зараз на нього, у нього вісім мільйонів сили. А, що, що у нього тут можна отримати? У нього можна отримати якусь прикольну штучку з десяти відсотками, з шансом в десять відсотків. Давайте ми зараз клацаємо Equip Best. Отримуємо самі сильні, які у мене взагалі є речі. У мене стає сім мільйонів шістсот сімдесят одна тисяча чотириста дванадцять сили. А у боса вісім мільйонів сили. Це вже не буде дуже легка прогулка. І зараз ми з вами спробуємо. Я впевнений, що в мене все вийде, я в себе вірю, але потрібно це все робити зараз максимально обережно, ось таким чином, і не отримувати ніякого дамагу на старті. А, я вам знову ж таки повторяю, просто можете слідкувати за моїми хпшками. Я буду зараз намагатися отримати якомога менше е, якогось урону зараз, тому що мені потрібно буде зберегти мої хпшки для фінального босу, який у нас буде вже на шостій хвилі. На шостій хвилі у мене вже третя хвиля. Окей, сюди обережненько, обережненько, отаким чином ми все робимо. Окей, а, окей, все добре. Третя хвиля закінчилася. Четверта, четверта, четверта. Давай, омана, на, отримай. О, так, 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 тихесенько, тихесенько, тихесенько.
Обана. Так, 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 так. Обана, все, добре. Е, остання хвиля і далі бос. І далі бос. У мене хпшки майже усі збереглися, і це дуже добре, я вам скажу, тому що це буде досить важливо зараз. Це буде дуже важливо, навіть я б сказав. Обана, ось таким чином ми їх всіх валимо, і все. Все, все, все. Окей, зараз бос іде, давайте, давайте, давайте. Зараз ми його зможемо перемогти. Ось така знову прикольна анімація. А, і у нього вже нормальний, нормальний такий, я б навіть сказав, це повноцінний трон якийсь, а це навіть не крісло. А, але без різниці, усе одно зараз ми його будемо намагатися перемогти, і в мене є всі шанси. Я, я зможу це зробити. А, так що давай, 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 давай. Я вже один раз це майже зробив, а зараз в мене точно все вийде. Таким чином, просто тепер потрібно ось таким чином обережно його перемагати. В нього двадцять мільйонів хпшек, двадцять мільйонів хпшек. Це просто... Ух, тихенько, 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 тихенько. Так, два... <gasps> Так, він стрибає, <laughs> мені страшно, мені страшно. Оба, все, все, оба, так. А, Гомана, мені лише здається, що це все займе зараз. Тихо, тихо, тихо. Це все може зайняти зараз у нас десять років. Ось таким чином його туди-сюди стрибати і дамажити, але воно того вартує, воно того сто відсотків вартує і а, дасть якісь результати. Так, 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 тихо, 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 тихо. Мені страшно, не підходь до мене, не підходь, не підходь. О, все, давай, підходь. Я, я перезарядився. Так, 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 на, на, у нього... Ой-ой-ой, господи, так, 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 все. Е, окей, окей, ой, таким чином. Так, двадцять п'ять відсотків здоров'я ми йому навіть більше вже, я думаю, відсотків тридцять здоров'я ми йому вже точно сняли, але головне зараз самому не отримувати а, ніякого дамагу. Опа, ось таким чином, ось таким. <gasps> Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, зараз він дуже сильно мене продамажив, потрібно зараз обережненько, обережненько все ось таким чином робити. Тихо, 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 тихо. Обана. В нього залишилося трішечки більше половини хп. Ні-ні-ні, він мене дістав, у мене залишилося дуже мало хп. Ні, тихо, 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 тихо. Все, втік, господи, господи, господи. Окей, це все ще можливо, все ще можливо завалити. Оба. А, о, таким чином, оба. <gasps> Тихо, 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 тихо. Мені не подобається. Так, він стрибає. О, обана, вісім мільйонів в нього залишилося. Тихонько, тихонько, тихонько. Зараз вже. О, о, о. Чекаємо, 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 чекаємо. На, отримай, на. Так, стрибає, стрибає, стрибає. Обережно. О, таким чином, о, таким чином. Так, так, так. Е, чому я... О, все, у нього сім, сім мільйонів, трішечки менше навіть залишилося. Так, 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 тихо, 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 ні, він мені попав, так, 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 у мене просто зараз, ні, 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 ми, він мене все ж таки добив, це набагато складніше, ніж було минулого разу, але зараз в мене все вийде, давайте просто стрибаємо туди, це зараз, це можливо, я впевнений в тому, що це все діло можливо, але потрібно дуже обережно це все робити, він зараз сильніший за мене, але я можу його перемогти. Так, давайте заберемо ці штучки, вони зайвими точно не будуть, і йдемо, йдемо ще раз, ще раз спробуємо, зараз все буде. Так, ну тут зараз не дуже важко їх всіх перемагати. Обана ось таким чином, ось таким чином, вони навіть мене о, ударити не встигають, я їх швидесенько всіх валю. Окей, так, п'ятсот п'ятнадцятий рівень ми вже заробили, оце непогано.
Так, так, так. Ось таким чином, хована, все, добре, добре, добре. А, так, третя, е, третя хвиля зараз особливо, особливо м, потрібно мені берегти свої Х П і не витрачати їх. А, здається, поки що в мене все це виходить, але... Але все одно це мені не дає ніяких гарантій, тому що з босом потрібно усе одно бути дуже обережним і дуже-дуже а, потрібно а, зіграти добре. Так, мабуть, я можу сказати, що потрібно зіграти добре, ну тому що я ще не сильніший за нього, тому зараз мені буде все ще важко. Так, о, таким чином, це не те, що було на першому острові, там, де, там, де я міг завалити його буквально а, за секунду, так? Ну, не за секунду, добре, за три секунди. Тут це так не працює. Так, скіпаємо все це тіло і швидесенько продовжуємо. Так, він стрибає на мене, обана, отримуй. Тихо, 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 чекаємо, обана, все, і продовжуємо, продовжуємо з ним битися. Обана, ось таким чином, ось таким чином. Так, окей. Окей, так, тихо, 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 тихо. Обана, отримуй вісімнадцять. Ой-ой-ой, він стрибає, він стрибає. Ось коли він стрибає, потрібно відходити від цього всього діла, тому що стрибає він дуже боляче, я вам скажу, прямо таки дуже... <gasps> Тихо, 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 тихо. Оба, оба, все, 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 добре, добре, добре. Оба, зміг уклонитися, оба, о. Так, тихо, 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 шістнадцять мільйонів, в нього залишилось п'ятнадцять мільйонів. Окей, продовжуємо. А, оба, чотирнадцять, тихо. Опа, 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 зараз тільки що щойно ледь не отримав дуже багато урону, але все добре, все добре, все добре. Ой-ой-ой, це я зараз... Ай-яй-яй, оце я зараз дуже погано зробив, коли прямо на нього... А, так, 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 пішов, і він мене продамажив, але все, все ще не критичне, я все ще можу перемогти. У мене є зараз... Опа, тихо, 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 у мене зараз є всі шанси. У нього дванадцять мільйонів, ой-ой-ой, все добре. А, окей, так, дванадцять, о, дванадцять, ні-ні-ні-ні. Так, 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 окей, одинадцять, окей. Так, одинадцять, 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 трішечки менше вже одинадцять, це добре, окей, окей. О, господи, встиг, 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 окей, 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 дев'ять, в нього менше половини Х П, добре, добре, добре. Ой-ой-ой, зараз дуже погана позиція у мене була, але все закінчилося добре, не стрибай, він за один стрибок просто мені знімає половину Х П, це нечесно. Так, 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 він якийсь занадто сильний, але все... Ой-ой-ой, я ще не програв, я ще не програв, я все ще можу його перемогти. Тихо, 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 окей, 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 в нього залишилося просто шість і п'ять, окей, так, тихо. Тихо, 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 зараз він буде стрибати, так? Ні, не стрибає, окей, окей, окей. Продовжуємо, п'ять і п'ять, окей, окей, п'ять і двадцять сім. Ой-ой-ой, так, стрибає, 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 тихесенько, окей, чотири, тихо, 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 окей, обана, чотири сорок п'ять, обана, чотири, обана, три.
Так, зараз стрибати буде так. Так, все, я встиг, я встиг, я встиг, окей. На. Просто три, два. А, тихо, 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 не потрібно, будь ласка, не вбивай мене, я хочу жити. Так, два вісімдесят один. Окей, один і дев'ять. Так, просто буквально зараз ще скільки, п'ять ударів і все. Так, він стрибнув, це було зараз дуже небезпечно насправді. Обана, так, буквально три удари. Добре, зараз, а ні. Ой, один удар. Все, господи, я його переміг. Це було насправді дуже важко. Він, ну, зараз мені здається, він прямо таки набагато сильніший, тому що ви бачили, що він за один стрибок мені знімає просто, скільки там, половину хп? Ну, трішечки менше, добре, трішечки менше половини хп, але це все одно дуже-дуже багато, тому що, аби зняти мені йому трішечки менше, ніж половину хп, мені потрібно його вдарити раз десять, чи навіть більше. Раз двадцять, мені здається, так? Якщо я за один удар триста тисяч наношу, а в нього двадцять мільйонів хп, так, разів двадцять мені його потрібно вдарити, але це все не важливо, тому що ми змогли це зробити. До речі, давайте подивимося, мені випало щось з нього чи ні? А, так, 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 ні, мені з нього нічого не випало. Ну, ну, ну і добре. А, ну і будь ласка, нічого, так, нічого, ще, ще декілька разів його потім переможу, і тоді сто відсотків мені щось з нього дадуть. А, ну і все, ми цього боса пройшли, і на цьому, я думаю, можна завершити, тому що е, сьогодні ми не займалися ніякими а, якимись поганими речами, ми нічого там не гріндили, нічого не робили, просто пройшлися по усіх босах, усіх перемогли. А так, останнього боса було досить, досить складно перемогти, потрібно було а, прямо таки трішечки а, напрягатися, я би сказав, прямо таки не трішечки добре, потрібно було дуже сильно напрягатися, але ми це зробили і все закінчилося добре, це найголовніше. Тому на цьому будемо закінчувати, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть обов'язково коментарі, бо ваші коментарі дуже, дуже, дуже допомагають у просуванні відео. І всім до нових зустрічей!